Щире звернення до Бога здатне творити дива і дарувати душевний спокій, переконані вірники. А що більше людей одночасно щиро молиться, то потужнішою стає сила молитви. Цього разу головне, чого просили парафіяни – миру та спокою в Україні та припинення кровопролиття.
Ми молилися за нашу Україну, щоб була вона вільна і щоб в єдності була, і за тих людей, які постраждали у нашій на Майдані, тому що український народ дуже трудолюбивий народ. І ми заслужили того, щоб ми справді жили у нормальній країні, і наші діти, і внуки, щоб працювали і щоб було все добре.
Я рахую, що це дуже допоможе, і вони відчують це душею, ті молитви наші і пости.
Думаю, що почують люди. Молитва за спокій в державі, щоб було все. Все було добре в нашій державі.
У своєму зверненні до вірників, яку у неділю 2 лютого зачитали в усіх церквах України, владики греко-католицької церкви засудили несправедливість та насилля, висловили глибоке співчуття сім'ям загиблих, солідарність з родинами переслідуваних. Також єпископи закликали всіх християн молитись за Україну та постити.
Вся держава переживає ці важкі часи, і тому з приводу цього було звернення єпископату Української греко-католицької церкви, на якому були присутні так само і наші преосвященні владики, владика Мілан, єпарх Мукачівський, і владика Ніл, його помічник. І в цьому зверненні прозвучали гасла засудження терору, засудження насильства, засудження неправди і несправедливості, і водночас закликалося до примирення, миру і особливо в цьому зверненні звернено особливий спосіб до всіх віруючих греко-католиків, які би в особливий спосіб малися протягом цього тижня єднатися в молитві і пості за щасливу долю нашої держави.
Церква засуджує будь-яке кровопролиття та інші форми насильства, але підтримує право громадян на мирний протест. Вірники звернулись до Бога з особливою молитвою.
Ми відновлюємо перед небезпекою тої неправди, тої несправедливості, того терору і того насилля, яке твориться. Ми звертаємося до Господа Бога через молитву блаженного священномученика Теодора Ромжі, який у свій час уже переживав великі страждання і великі терпіння народу і нашої церкви.
Священники кажуть, молитва сильніша за будь-яку зброю, і мир в Україні настане лише тоді, коли люди це зрозуміють.